За час роботи «Вона-хабу» в Запоріжжі тут відбулося 25 бізнес-тренінгів, учасниками яких стали 400 жінок. Майже стільки ж отримали консультацію від кар'єрних радниць та допомогу в створенні резюме. В хабі можна опанувати і нову професію, що має попит на ринку праці.
Ми співпрацюємо з спеціальними службами, які проводять навчання на перукарей, на перукарок, на майстринь манікюру, на нарощування вій. От набираємо ці групи. А вже одна група в 10 жінок закінчила навчання. Зараз набираємо інші групи, які будуть стартувати зараз в березні і в квітні на різні професії.
Проєкт реалізується фондом ООН в галузі народонаселення в Україні UNFPA за фінансової підтримки USAID разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області. Він спрямований на розвиток професійного потенціалу жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства та знаходяться у групі ризику або опинилися в скрутних життєвих обставинах. Іноді жінкам важко наважитися на зміни в своєму житті, а хтось потребує мотивації чи психологічної підтримки. У «Вона-хабі» працює психолог, що проводить групові заняття в клубі жіночого розвитку, а також надає індивідуальні консультації.
Ми відпрацювали, що таке самооцінка, що таке мотивація, як бути впевненою собі жінкою, як бути щасливою, незалежною, вільною. Ці теми ми вже пропрацювали з дівчатами, які зверталися в простір «ВОНА-хаб».
Хаб взаємодіє з багатьма благодійними організаціями та міським центром соціальних служб, які опікуються проблемами жінок. Завдяки такій співпраці запоріжанки та вимушені переселенки, що нині проживають в обласному центрі, можуть вчасно отримати кваліфіковану допомогу.
Ми перенаправляємо дівчат та жінок до кар'єрного хабу «ВОНА», щоб дівчата, котрі працюють фахові спеціалістки, надали допомогу щодо створення резюме або знайшли, допомогли їм роботу по своєму бажанню, щоб вони тут більш знайшли себе такою іншою, другою, щоб вони працювали там, де їм хочеться.
Міський центр соціальних служб проводить первинну оцінку і за потреби також рекомендує і направляє безпосередньо на проходження навчальних програм ВОНА-хаб. І це особливо важливо на сьогоднішній день, оскільки досить багато людей, які були вимушені змінити місце проживання.
Катерина – одна з жінок, що отримала допомогу у «Вона-хабі». Раніше вона працювала вихователькою в садочку, але війна змусила її змінити фах. Дівчина закінчила перукарські курси в хабі і нині продовжує навчання самостійно.
Мені сподобалося, я відкрила в собі щось нове, в мене додавалось впевненості в собі. І зараз я продовжую ще навчатися, довчаюся і думаю, що я вже зможу бути гарним перукарем і йти працювати чи в салон, чи, можливо, колись там в далекому майбутньому Може, буде свій салон.
Спеціалісти «ВОНА-хабу» взяли участь у волонтерському воркшопі від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» і отримали грант на придбання перукарського обладнання на суму 15 тисяч гривень. Завдяки цьому в хабі буде створена соціальна перукарня, а жінки, що бажають отримати нову професію, зможуть відпрацьовувати практичні навички.
На цей грант було закупівлено це приладдя, це там ножиці, фени, розчіски, все, що треба для того, щоб людина прийшла, отримала цю соціальну послугу більш якісно.
У «ВОНА-хабу» амбітні плани. Зокрема, в квітні тут розпочне роботу школа стартапу для жінок, що прагнуть займатися інноваційним підприємництвом. Для кращих стартапів обіцяють знайти інвесторів. Більше про нові проєкти можна дізнатися на сторінках «ВОНА-хабу» в соцмережах. Олена Машталяр, Ілля Гірник, телеканал МТМ.